Веле Штилвелд. Молитва на ринві, частина перша. Щоденник молодого негідника. В одній багатоквартирній висотці жили одного разу Топ-модель, Рекетир та домушник. Долі в них були різними і зустрічі нечастими, поки не трапилося те, про що буде подальша розповідь. Все в цьому світі відбувається одного разу, і так сталося, що топ-модель Чень Хо закохалася в свого сусіда, домушника Айні, про існування якого раніше не знала. Та й як можна було підозрювати, що у повсякденній повсякденності раптом може виникнути людина-фетиш, що ожила образ ідеальної символічної пристрасті, предмет обожнювання. Адже домушник Айні ніколи не відвідував показів і не брав участі в дефілі. Не був званий він і на різноманітні вечори і коктейлі, не мав своєї студії, а якщо що і мав, то лише професійні набори відмичок і деякі міркування особливої властивості про практичне застосування цієї професійної оснастки. Своїми відмичками Айні розкривав чужі світи і, як водилося, живився в них матеріальними надмірностями тих, кого вирішував без особливих розшаркувань відвідати. Звісно, поза присутністю господарів у їхніх матеріально благополучних світах. У той же час трапилося й ось що. Відчайдушному громилі рекетиру Стінгу під час чергового розбирання на центральному міському ринку, в тій фазі, коли вже повний базар, туши світло, зливай воду. Банальної толової шашки зовсім випадково розвернуло стегнові м'язи ніг і громила Стінг навіки перетворився на каліку. Братани не забули про свого дружба, як вірні друзі не забувають про друга. У його світі одночасно виникли грошова держпенсія інваліда та щомісячна чимала страховка із общака. До всього, як і раніше, у разі конкретного наведення та стреми йому перепадало за ризик, але всього цього від природи рухливому і волелюбному Стінгу тепер уже не вистачало. Вибуху на центральному ринку, що перетворив Стінга на каліку, був свідком Айні. Він якраз прямував до віддаленого скриньки бариги перекупника, у якого й збував їм вкрадене, без зайвого шуму та кіптяви. З того часу самого домушника Айні відвернуло від ринку, і він назавжди змінив місце збуту злодійського улову. Однак Стінг жив по сусідству з Айні і не помічати того Айні вже не міг. До того ж йому захотілося від життя більшого шику, з тим, щоб не опинитися в стані Стінга, життя якого явно не вдалося. І почав Айні витонченіше й ретельніше зламувати найпідступніші дорогі замки, і не залишилося таких охоронних систем, які б не піддалися йому, що ввійшов у смак і азарт. Грабував тепер старанний домушник і бананових, і порноворотів, і старанних банківських службовців із підвісками, на яких кожен окремий діамант коштував з трикімнатну квартиру, підчищав він і барахлішко і в інших політичних новоришів нової республіки.
Благо одних партій було понад 100 і в кожній розкошували свої доморощені плутократи, що час від часу мотали то на тропічні острови, то в райські кущі, подалі від життєвих турбот. Але пройшов час і всі найшвидші й накрадені поступово бігли з меж своєї пограбованої батьківщини, а прості столичні представники третього класу стали облаштовувати свій побут і в раніше глухої столиці стали з'являтися справжні, зовні дубові, всередині метал, личні двері з прихованими секретними замками про всяк випадок. І одного разу домушника підвело всезнаюче наведення. Заздрісна навідниця прийняла майстерно розписані двері квартири Чень Хо та ажурні туалети красуні за ознаки приналежності до вищого клану ситих. На жаль, при злому трудязі Айні не знадобилося особливих зусиль, та й зайвої хлібної скоринки в квартирі не виявилося. У двох добре задрапованих кімнатах домушник виявив одне розкішне двоспальне ліжко під балдахіном у справжньому стилі ампір та одну досконалу й оголену істоту, жінку, чиє голе тіло воістину було прекрасним. Ось де був усім діамантам діамант. Схоже, молода дама свято себе блюла. Він застав її за вечірнім туалетом, коли він медитувала, ретельно обтираючи і знову змащуючи кожен сантиметр своєї власної шкіри. Все інше в квартирі чудової красуні аж до розкішного олександрійського трюмо мало ледь помітний для сторонніх, але гостро відчутний домушником неприкритий дух бутафорії. Все в цій квартирі аж до постільної білизни регулярно переставлялося і виносилося, як справжні змінні декорації. У квартирі топ-моделі справжній сенс мала тільки сама топ-модель, непорівняна красуня Чень Хо. Після недовгих, але сумних професійних роздумів пригадав Айні в серцях жадібну бабу, з чиєї вини він опинився в цьому безглуздому театрі абсурду і готовий був тихо ретируватися. І так би, звичайно, і сталося, якби погляд Айні ще раз не намацав чарівну фігурку. Перед ним ніжилася на ліжку богиня. Та це ж дівчина мрії не одного ділка. За однією їй зміг би поохотиться цілий злодійський синдикат. І шалений домушник прикипів поглядом до красуні. Тепер весь час Чень Хо малювала найрізноманітніших метеликів, тоді як Айні малював тільки її чарівне тіло. І все було б чудово, але тільки Айні не зумів втратити загострене за довгі роки почуття ризику. Він, як і раніше, любив відчувати себе улюбленим учнем Бога і свою втілену в Чень Хо пристрасть найчастіше малював просто на плоскому даху, политому немов шоколадом, густим шаром гудрону, де Айні здавалося, що саме тут найвища точка розкриття його таланту і що як колись злодійський, так і тепер художній успіх саме тут дарує йому Господь. Хотілося Айні, щоб його Бог міг споглядати й Чень Хо, і вона, під його молебен, дуже часто простоювала негліже прямо перед обличчям невідомого їй Бога. У Бога вірив Айні, а вона вірила в небо, так ось перед небом і Богом созерцала Айні піднебесну смертну красу дівчини, чию найніжнішу плоть малював на даху 16-поверхового будинку. Ішов час. Айні все малював і малював свою Чень, спочатку невміло, але невгамовно і пристрасно, малював він вночі і вдень.
Тепер тільки зрідка відволікаючись на фізичну любов до натурниці, та ще й на ювелірне чаклунство над новими й новими відмичками, що регулярно замовляються Інтерполом. А життя йшло своєю чергою. Паралізований рекетир Стінг змушений був згодом погодитися на ампутацію ніг, після чого впав у депресію і потихеньку почав божеволіти. Адже й грошей і колишніх коришів до того поменшало. Братанів наздогнала непруха, їх поступово вибило і перемололо нещадний бандитський час. Божевільним не треба докладати особливих зусиль, доводячи своє душевне нездоров'я. Зазвичай воно у них на очах. У самого Стінга воно виявилося тим, що став просиджувати цілодобово нікому не потрібний каліка в похмурому колодязі двору, найчастіше розташовуючи своє безноге тіло біля ринви і про щось весь час тихо віщаючи в неї. Багато хто думав, що саме так колись молився, і в тому йому не заважали ні сльота, ні дощ, ні град, ні сніг, ні густі сутінки, ні полуденна спека, ні навіть землетрус. А трапилося й таке одного разу в столиці нової республіки, яка вже не один раз перестраждала. Того пізнього вечора всі жителі величезного будинку опроменом вискочили зі своїх вуликів квартир і опинилися на вулиці. Серед них виявився і Айні зі своєю мелкою Ченьхо. Довго ще потім дивувалася красуня, мовляв, куди ж зникла хвалена витримка друга. Але Айні ніколи по-дурному не ризикував і не розкривав перед Ченьхо справжнього свого інтересу, скажімо, чисто спортивного. Спускаючись останнім, він просто відмикав усі незамкнені похапцем у під'їзді квартири однією єдиною новою універсальною відмичкою. І йому це вдалося. Піддавалися клямки та замки найхитріших систем. Все, крім одного єдиного, з яким у домушника вийшла неприємна заковика. То була квартира відставного підполковника Абвгдейки Облапошина. Дверний замок у дверях персонального пенсіонера відмичка для Інтерполу відчинити не змогла. Двері їй не піддалися. Безперечно, над цією відмичкою треба було ще працювати. Айні засумував, досконалості відтепер не було у його облаштованому світі. У цьому чортовому замку була невідома йому досі заковика. Калека ще молився, майже беззвучний шепіт його йшов водостічною трубою в небо, і небо зглянулося, поштовхи припинилися. Люди почали розходитися по домівках, навіть не помічаючи, як легко кимось були розпороші їх меркантильні земні світи. Повернулися до квартири в затишну для обох постіль і домушник із топ-моделлю Ченьхо. І тут Ченьхо безжально засміялася. Абвгдейка і в Африці лиходійка. На що Айні раптом різко образився. Та ти й справді, дитино, крута. За глузування з мого злодійського генія доведеться тобі, ластівко, простояти, завмерши перед мольбертом додатковий годинник, тому що час, відведений на творчість, нормує тільки Бог. Адже я не злодій, золотка, я творець. І за це я намалюю твій жертовний двійник однією червоною охрою.
Це й буде відплата творця своїй Галатії. Саме на помсту за твою невіру в мій злодійський геній творця, я пожертвую тебе самому великому Богу. О, любий, це буде найкривавіша твоя жертва, пристрасно прохрипіла захоплена чоловічим гнівом Айні податлива красуня. Їй достеменно було відомо, що в жертву буде принесене лише чергове полотно з її кривавим зображенням, але не вона сама, ні душею, ні тілом. Гнів домушника її збуджував, оскільки в ласках його Чень завжди шукала не тільки грубо чоловічу силу, а й віртуозну витонченість злодійських ласкових пальців, що розкривали її ерогенність у найнесподіваніших точках. Під цими пальцями тіло Чень зазвичай тремтіло і співало. У світі тільки пройшов чотирибальний землетрус, під час якого ходуном ходила земля, а в квартирах з численних шафок і етажерок злітали кришталеві вази, якими преміювали населення ще при минулому режимі, та зісковзували зі стін на підлогу картини епохи соціального кретинізму, котрої вибиралися поступово, кожен як міг. Адже за всіх часів кожен у світі народжується тільки первинним облизнем, а вже потім так-сяк потроху йде до снаги.